Привіт! Мене звати Максим, я хронічний окулярофіл, у мене п'ятнадцять пар окулярів, і я нічого з цим не можу зробити. Ну, хіба крім того, щоб розказати вам, як вибирати собі окуляри. Наразі мова піде саме про сонцезахисні окуляри, і ми за допомогою hotline.ua трошки розчехлимося в тій темі, як ото вибрати, які бувають, яка форма, які матеріали і все оце. Тому, що, пристібайтеся, погнали! Все просто, це захист ваших очей від ультрафіолетового випромінювання, яке вивалює пекельне сонце, особливо влітку, прямо на ваші оці очі. І це важливо, адже внаслідок постійного контакту очей з відкритим сонцем можуть виникати різноманітні захворювання. Перше і найголовніше, треба зрозуміти, для чого вам потрібні ці окуляри. Сфера застосування, то для водія, чи для е, кежуал використання, чи будете ви в них вдома сидіти. Різниця між моделями здебільшого в площі лінзи та її матеріалі. Для активностей лінза зроблена з полікарбонату, ну, пластик по факту, який під час руйнування не кидає вам очі шматки скла. А велика за розміром лінза ще й фізично захищає очі. Здебільшого всі вибирають кежуальні окуляри для щоденного використання. Ви так само, правильно, це кежуальні. Тоді ок, йдемо далі. Тепер потрібно зрозуміти, як саме ви хочете змінити зображення перед собою. Це має бути просто затемнення. Якщо затемнення, то який потрібен колір? Хочете бачити спокійну картинку чи більш контрастну? І тут вже потрібно дивитися, як показують окуляри. Наприклад, мені для щоденного використання дуже подобаються мої рей бен Round. Вони такі, знаєте, досить е, м'які, без суттєвого зміну кольору, але це вже лінза нова, яку я міняв десь там в ларьках на, біля Даринку, бо оригінальні м, побив. Але вона дуже схожа на оригінальну лінзу. Якщо що, отак окуляри брати не можна, отак тільки так. <clears throat> А ось для автомобіля вони мені не підходять. Чому? Все просто, тому що коли ви їдете на авто, навколо вас багато бліків, і для цього краще використовувати поляризаційні окуляри. Отак, поляризація. У мене дисперсія, поляризація, оце все. Чому вони потрібні під час водіння? Тому що все ж таки кожен блік, який ловить ваше око, він втомлює. І ти їдеш, коли п'ятдесят кілометрів по місту за день, це не втомлює, а коли ти їдеш в день по тисячі, то, повірте мені, потім ти отакі приїжджаєш, і в тебе вже ті очі, як, як два баклажани якісь. Також полярики стануть у пригоді для використання біля води і там, де багато скла. Але є нюанс. Деякі екрани на певних пристроях, а також проекція на лобове скло в таких окулярах можуть бути взагалі невидимими чи дуже видозміненими.
Тобто ти їдеш і не бачиш проекцію. Дивишся на екран, а в тебе там якась дисперсія. Отож, тут треба, на жаль, тільки тестити. Далі вирішуємо, чи хочемо ми юзати окуляри в виключно коли там світить сонце в день, чи також нам потрібні окуляри, наприклад, для захисту, коли темно. Такі лінзи мають назву у, у простонароддя чомусь хамелеони, та, бо вони змінюють е, затемнення, але насправді такі окуляри називаються фотохромними. І вони змінюють е, ступінь свого затемнення в залежності від кількості ультрафіолету, який потрапляє безпосередньо на ту лінзу. Це дуже зручно як для велосипедистів, так і для людей, які носять окуляри протягом доби. В такому випадку раджу брати лінзи зі ступенями затемнення нуль три. Від нуля це тобто повністю не затемнює, і три це там сорок сім чи скільки відсотків. В більш дешевих комплектаціях, комплектаціях, в більш дешевих лінзах є ступені затемнення два три, там один три, але я дуже раджу брати саме нуль три. Тоді це гіперуніверсальна штука, яку можна юзати е, коли хочеш і як завгодно. Спортивні лінзи також мають різні технології на кшталт призм у Оклі. Це дає можливість бачити більш чіткіші контури, коли ти там несешся по лісу, чи коли ти летиш на велосипеді з гір і ти переплутав той дроп трамплін та з чікенлайном, і ти полетів собі вниз і зламав собі лівий мізинець. Таке також буває. А в тих окулярах все буде бачити е, ваше око. Далі дивіться на розмір і форму лінзи. Вони бувають сферичні, кружечки ось такі, оце сферичні, та циліндричні. Найчастіше більше викривляється зображення і дають ту саму дисторсію саме сферичні ось такі лінзи. І якщо ви, як і я, відчуваєте певний дискомфорт під час використання таких лінз, то раджу перейти більш на моделі з циліндричною формою, з такою більшою пластиною. Там є у вас більший шанс того, що ви отримуєте глюк своїми очима. І ось ми дійшли до того, з чого зазвичай всі починають. Форма оправи. І тут все просто. Що вам подобається, то й беріть. Мені повезло з квадратною головою, мені підходять абсолютно всі окуляри. Ось дивіться, оці вдягнув, от я їх перегорнув, от все одно класно. Але раджу придивитися на різні такі ніштячки, типу як оці подушечки для носа. Та е, оці, які зараз в Рейбені, вони все ж таки трошки давлять і залишають після годинного плюс використання сліди. Е, бувають взагалі оці виштамповки, які без гумових е, прикольдесів тут. Бувають як спортивні окуляри з спеціального каучука, то взагалі топ. Також оці дужки, дивіться на них, щоб вони були з практичного матеріалу. У мене були колись м, оці Porsche Edition від Ray-Ban чи Ferrari, ці червоні. І тут шкіра була. І ця шкіра облазить буквально за місяць використання, і потім вона залишається в тебе на вухах, і ти ходиш, наче як ти сібарейний старий дід, з якого з вух вже сипеться шкіра.
Тому ось так. Ну і матеріал, знаєте, знаєте, що метал — це завжди воно там впало, ви туди сіли, воно викривилось, потім вирівнювати пластик, в більшості випадків ви сіли, воно там чи зламалось, чи, ну, деструкція буде повна. В кінці я б хотів також сказати пару слів про бренди, тому що переюзав багато різних окулярів, то були навіть якісь там е, Штутгарт, е, коротше, якісь китайські від Xiaomi. Це були різні там ГЕС, е, якісь там з магазину, на, на чому в мене були, як той магаз називається, е, о, Пікок. Пікокс був магаз, і там, як зараз е, оці наші Бершки, Пуленбіри, оці, що були, от раніше у нас Пікокс був гіпердешевий. І от там окуляри були фігові. Потім я почав юзати рейбени, полароїди, пробував по, по спортивним Джульбо, Оклі. І я от від себе хочу сказати, що м, акцентуйте увагу на бренді, якщо він займається безпосередньо, ну, там, більшу частину свого бізнесу приділяє на окуляри. Тоді вони будуть якісні. Тобто полароїд сто відсотків буде якісний, бо майже все роблять вони е, от по окулярам. Рей бен, ну, сто відсотків буде якісно. Але також від себе зауважу, що рей бен занадто переоцінений бренд в плані вартості і якості. Це класні окуляри, можливо, найкращі, але знаєте, що вони такими стали лише того, що вони підписали ще там в тридцятих чи в двадцятих роках контракт з Голлівудом, і всі рокстари, е- суперстари і оці зірки вдягали окуляри, авіатори від фірми рей бен. І, звісно, вони башляли за рекламу, вони стали популярними, зараз можуть продавати свої окуляри по десять тисяч гривень. Але той самий полароїд за дві нічим не буде гіршим. Е, все це можна подивитися де правильно, на сторінках сервісу смартшопінгу hotline.ua. Зайшли, подивилися, написали відгук, що Дамокіч порадив ці окуляри, все хорошо. Дякую за увагу, не забувайте про відгуки і до зустрічі в наступних відосиках. Слава Україні! В окулярах. Жовто-сині окуляри рятують світ.